В Америці якось на конгресі вони шуткували і кажуть, що от я зараз вам скажу такий засіб, який безкоштовно може пролонгувати вашу молодість, молодість вашої шкіри.
Ага.
Давайте ви вгадаєте. Якісь от, що можна таке не робити, щоб состарюватися не так швидко. Ні, це дуже легко. Не потрібно виходити на сонце і загорати.
Ага, відсутність засмаги.
Засмага, відсутність потрапляння великої кількості сонячного світла. Це так зване фотостаріння, бо це доказовий такий спосіб швидко погіршити стан своєї шкіри. Засмага – це дорівнює старіння. І от ретинол – це єдина в світі речовина у складі крему, яка допомагає відновити цей баланс, як було в дитинстві, відкрутити назад.
Угу.
Тому, коли тобі 35, а особливо 40, то використання ретинолу кожний вечір просто пожиттєво до кінця днів своїх.